Розв'язуємо номер 232 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. На першому складі фруктів на 200 кг більше, ніж на другому. Після того, як з першого складу замовникам відвезли фрукти, їх стало на 300 кг менше, ніж на другому складі. Скільки кілограмів фруктів відвезли замовникам? Запишемо коротку умову задачі. У нас є перший склад і є другий склад. На першому складі фруктів на 200 кг більше, ніж на другому. Невідомо на 200 кг більше, ніж на другому. На другому невідомо. Після того, як з першого складу замовникам відвезли фрукти, їх стало, проведемо риску, відділимо мову від умови, на 300 кілограмів менше. На 300 кілограмів менше, ніж на другому складі. Скільки кілограмів фруктів відвезли замовникам? Відвезли, знак питання. У нас на першому складі було на 200 кілограмів більше, а стало на 300 кілограмів менше. Це говорить про те, що відвезли замовникам 200 плюс 300 кілограмів. 200 додати 300 дорівнює 500 кілограмів відвезли замовникам. Записуємо відповідь. Відповідь 500 кілограмів.